Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті.
Баба сіяла горох. Стриб, скок, стриб, скок. І сказала діду: О! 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 Баба йшла, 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 пирожок знайшла. Сіла, сіла, ням-ням, поїла. І далі пішла. Че, чиня, чурі, баба, чурі, баба. Стала баба на носок. На носок, на носок, тянемося на носочки, а потім на п'ятки. Хоп, танцювала гопака і пішла в присядку. Готові? І раз, два, сідай. І раз по руці. Два, два, три. Руку не надо, я тільки руку. Раз, два, швидше. І два, і раз, і два, і раз, і два, і раз. Опа! Молодці.
Це місто, місто добра, місто добра, це місто, місто добра. Ай-яй. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей. Місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
У місті добра для кожного обійм. У місті добра відроджуються мрії. Тут я зустрів своїх вірних друзів. Повірив у себе, у див, у людяність.
У-ху. І нехай, хай, хай лунає дитячий сміх. У-ху. В місті добра серце б'ється одне на всіх.
Буде бабі віку борщ, бабин вік віку дощ, буде бабі віку борщ, бабин вік віку дощ, буде бабі віку борщ, бабин вік віку дощ, буде бабі віку борщ.
Місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей, місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
Я люблю наших песиків хвостиків. Вони такі милі-милі. Я люблю наші прогулянки просто неба. І смачні, смачні сніданки. Я дякую всім кожного дня, хто піклується про нас. Дякую всім селикам. Я вірю, я і мої друзі стануть щасливими. І все це завдяки місту добра. Усміхнись. У нас є дім, є майбутнє, є Україна.
Місто добра, серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей, місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили.